Вітаю вас! Ми з вами сьогодні працюємо в такому дещо незвичному форматі. Я вам розповім тему, а ви, сподіваюся, що її зрозумієте. В будь-якому випадку, якщо будуть виникати якісь запитання, ви завжди можете їх задати в класрумі, там, де це відео, власне, і буде розміщено. І так, починаємо з вами з першого параграфу невідомого нам предмету. І перший параграф називається «Людина, її унікальність, неповторність кожної людини». Що ж за предмет може таке вивчати? Біологія, може історія, може ще що-небудь. Бачимо з вами щасливу дитину, на її місці я була б щасливою, і думаємо, так, в чому ж наша унікальність, в чому ж наша неповторність, а найголовніше, який предмет зараз розповідає нам Ксенія Миколаївна. Знайомимось з вами з новим предметом. Новий предмет, який ми починаємо вивчати з вами в 5 класі, це вступ до історії України та громадянської освіти. Цей предмет поєднує в собі багато різних предметів, але найголовніших – це історія і громадянська освіта. Громадянська освіта, з цим предметом ви будете детальніше і глибше знайомитись в 10 класі. В 5 класі це буде така легка екскурсія до цього такого цікавого великого предмету. Разом історія і громадянська освіта дадуть нам можливість зрозуміти, як жила людина в суспільстві в минулому, так, історія – це наука про минуле, і, власне, як це минуле вплинуло на її майбутнє подальше життя. Так, цим у нас сучасним займається, власне, громадянська освіта. Так, йдемо з вами далі. Розгляньте схему. Як ви можете її прокоментувати? Бачимо дітей в центрі і навколо них різні слова, які дуже велике значення мають. Так? Родина, друзі, однокласники, населення однієї країни і населення всієї нашої землі. Що воно? Чому вони навколо дітей крутяться? Мабуть, тому що все це взаємопов'язано і все це так чи інакше впливає на дітей, на вас, на дітей старших, навіть на нас, на дорослих. Дивимось, як воно впливає. Ваша родина. Ваше знайомство зі світом починається з вашої сім'ї. Мама і тато – це для нас цілий світ. Дуже важливе значення має сім'я. Саме в сім'ї закладається той фундамент, з якої потім будуватиметься ваша людяність, ваше ставлення до світу. І те, чи буде вам комфортно знаходитись в цьому світі, так, серед людей, серед соціуму.
Чи не будете ви вороже до нього ставитись? Чи буде вам цікаво взаємодіяти з різними людьми? І чи буде вам цікаво дізнаватися щось нове? Чи не буде вам страшно запитувати те, що ви не знаєте? І так далі. Все це, всі ці елементарні речі закладаються в людині з самого початку, з її дитинства, з її сім'ї. Дивимося, як впливають друзі. Так, дитина росте, перший майданчик, ну не шкільний, в дворі перший майданчик, можливо, дитячий садочок, яслі, так? І дивимось, з появою перших друзів ви продовжуєте і поглиблюєте свою соціалізацію. Слово таке соціалізація. Так, сподіваюся, що моє відео вам не перекриває, але я все вам тут зачитала про всяк випадок. Що таке соціалізація? Соціалізація – це якраз оця взаємодія вас і людей навколо вас. Тобто те, що дитина грається в пісочку разом з іншими дітьми, це вже соціалізація. Ваше знайомство з новими людьми, спілкування з ними – це соціалізація. І так далі. Будь-яка взаємодія між людьми – це процес соціалізації. Так, дивимось, однокласники, пішли в школу. Так, тут вже складніше. Ви взаємодієте не лише з друзями, а з колективом. Більш того, ви, можливо, взаємодієте з тим колективом, з яким вам не всі учасники колективу подобаються. Проте ж, дітись нікуди, так, шкільний колектив, і вам приходиться адаптуватися. Слово ще одне таке цікаве – адаптація. Ви адаптуєтесь, ви пристосовуєтесь один до одного для того, щоб перебування в цьому колективі не було жахом ні для вас, ні для інших учасників цього процесу. Також вам прийдеться знайомитись і спілкуватися з дорослими людьми, з вчителями, які будуть вас навчати новим предметам. У кожного вчителя будуть якісь свої особливості, так? Особливості викладу того самого матеріалу. От, наприклад, я не схожа на інших вчителів, так само, як ті вчителі не схожі один на одного. Тобто ми всі різні, ми всі люди і всі ми різні. У кожного з нас своя якась особлива манера викладу матеріалу. Навіть вираз обличчя у кожного своєрідний, свій власний. І з цим також приходиться миритися і приходиться пристосовуватись. Тому це також у нас важливий процес соціалізації. Я вам пояснила три таких важливих, великих моменти, а ви спробуйте вже самостійно пояснити, як населення однієї країни і населення всієї землі може впливати на одну конкретну людину. Так, це буде однією частинкою домашнього завдання, першою частинкою.
Сподіваюся, що тут все було зрозуміло. Переходимо з вами далі. Людина – біосоціальна істота. Істота. Людина – це істота, так? Животне. Дивимося, людина. Так, людина – це в нас біосоціальна істота. Біосоціальна мається на увазі, що в ній поєднуються два таких важливих моменти. Це біологічне і соціальне. Так, біологічне, бо всі ми живі. Ми дихаємо, ми ростемо, ми живемо, старіємо, помираємо. Ну, не будемо про сумне. Головне, що ми живі, значить, це вже біологічний процес. Живемо. А соціальне – це те, що ми живемо серед людей. Людина без людей не може повноцінно розвиватися. Як ви думаєте, чому первісні люди об'єднувались в стадо? І чому це об'єднання називали стадом? Чому це спочатку не було племенем або державою, або ще як-небудь? Чому саме стадо? Будь ласка, подумайте над цим запитанням, і я чекатиму на ваші відповіді на наступному уроці. Так. Переходимо з вами до наступного слайду і вчимося працювати зі схемами. Ці схеми взяті у вас з підручника. Так, ви можете їх побачити і також разом зі мною попрацювати. З однією схемкою ми вже з вами майже розібралися. Давайте тепер підведемо підсумок. Людина, так, бачимо, у нас поєднує в собі біологічне, природнє і соціальне, те, що допомагає їй спілкуватися з іншими людьми, і те, якою вона стає, спілкуючись з іншими людьми. Людина – біосоціальна істота. Так, отже, виходячи з цієї схемки, ми можемо сказати, що людина в нас біосоціальна істота. Чому? Тому що вміє виготовляти знаряддя праці, тому що вміє розмовляти, тому що здатна до творчості, тому що здатна до дій за планом, тому що має уяву, тому що усвідомлює сама себе, тому що здатна до прямоходіння і має добре розвинений головний мозок. Ви мені скажете, що дуже багато зараз тварин, які навіть розумніші, здаються розумнішими, ніж люди. І дельфіни, і собаки, і папужки деякі, так, що їх можна видресувати, і вони будуть так само і прямо ходити, і розмовляти, і виконувати певні дії, і все це буде, і майже люди. Так, майже люди. Але ж ні. Все це, звісно, ну, більшість цього можна якимось чином за допомогою дресирування Вишкалити, да, в животних, в тваринах. Це все можна зробити. Так, собака буде виконувати певні дії, натискати на кнопочку, щоб їй їжу дали там, або щоб ще там що-небудь. А папуга буде розмовляти, коли почує знайомі звуки і так далі. Тобто це все робиться в них автоматично. А у людини це все робиться осмислено. Людина цим керує. І людина має мову, розмовляє нею не для того, щоб якісь інстинкти природні передати, так? Попередити про небезпеку або сподобатись кому-небудь. Людина розмовляє просто так, бо їй подобається розмовляти. Або вона хоче передати якусь інформацію, яка не стосується безпосередньо безпеки життя. Вона просто розмовляє, вона просто думає, просто планує і так далі. Так. Що відрізняє людину від тварини? Подумайте, я назвала декілька таких прикладів. Подумайте, може і ви зможете, виходячи з цієї схемки, відрізнити людину від тварини. Тобто, що з цього не стосується тварини, що з цього тварина робити не може, якщо її не дресирувати, звісно. Так. Дивимось, тепер ще одна з вами така робота за підручником. У вас представлені ось такі картинки, так, 8 штук. Розгляньте фотографії та визначте, де відображено прояви біологічного, а де соціального в людині. Подивіться уважно, що з того, що ви бачите, є прояв біологічного, а що соціального. Чи доцільно стверджувати, що розвиток людини можна представити як витіснення природного людині соціальним? Тут наведу приклад. Ми бачимо приклад другої картинки. Ми бачимо, так, солодко спить дитина, зовсім не хоче вставати зранку на уроки, і це її природнє. Так, це природнє. Спати, сон – це природня потреба людини. І дитина спить. Спить, але ж треба прокидатися і йти вчити уроки, йти на заняття, на онлайн чи офлайн. І ось оце треба, це якраз прояв соціального. І от на цьому прикладі так, можна сказати, що соціальне витіснило біологічне, тобто прервало нам сон, задзвонив будильник, і дитина пішла вчитися, або доросла людина пішла на роботу. Тобто тут у нас все ж таки працює це питаннячко, так, ця фразочка, що соціальне інколи біологічне витісняє. Так, подумайте, що ви можете сказати про всі інші картинки і Пропоную вам зробити домашнє завдання в такому вигляді. Розмістити номера цих картинок у відповідну табличку. Так, у нас є біологічне і соціальне. Приклад, я вам показала, як це зробити. Так, друга картинка – це в нас біологічне. Сон – це біологічна потреба людини. Подивіться на всі інші картинки і розмістіть цифри відповідно до своєї колоночки таблиці. Так, сподіваюсь, з цим було все зрозуміло. Переходимо далі. Ой, дивіться, які в нас люди. Всі такі красиві, всі такі різні, та, всі різні, всі такі незвичайні, по-своєму прекрасні. Різні виміри людини, унікальність і неповторність кожної людини. Ми всі унікальні, неповторні, навіть якщо нам здається, що ми звичайні. Але ми унікальні і неповторні. Всі ми індивідуальні, так? Всі ми особи і всі ми громадяни. Так, давайте детальніше з вами подивимось, що таке індивід, що таке особа, що таке громадянин. Індивід, так? Індивідуальність, неповторність – це сукупність всього таких цікавих факторів, не всього, цікавих факторів, таких як здібності, зовнішність, наш характер. Все це разом формує нашу неповторність, нашу індивідуальність. Особою нам, таке визначення особа, нам надають наші права і наші обов'язки. Слово таке особа, воно більш юридичне. Зустрічається більше в таких юридичних питаннях. От особа, особа, особа – це в нас таке може бути в кримінальному кодексі, може бути в адміністративному кодексі. Тобто особа – це людина, яка має певні права і обов'язки відповідно до законодавства. Громадянин. Громадянин – це належність людини до певної держави. Тобто ми являємося громадянами України. Так, хтось є громадянином іншої держави, для нас вони іноземці. Так саме громадянин, і ще раз зосереджую вашу увагу, громадянин – це належність, так, громадянство – це належність людини до певної держави. Так, з унікальністю і неповторністю, сподіваюсь, також було все зрозуміло. Щоб не затягувати час, перейдемо до наступного слайду. Самоідентифікація. Що це таке? Ось, діти себе дуже активно самоідентифікують. Самоідентифікація – це ототожнення особою, групою осіб або спільнотою людей себе за певними ознаками. Визначення образу себе, своїх моральних орієнтирів і цінностей, що визначають власну поведінку та рішення. Самоідентифікація, вона, як правило, не може бути там сильно Поганою. В будь-якому випадку пошук себе – це добре. Недобре це в тому випадку, коли людина починає шкодити собі або навколишнім людям навколо себе. Самоідентифікація дозволяє дитині, людині знайти ось своє місце в цьому великому суспільстві, виділити себе, так, знайти те, чим буде відрізнятися, як буде себе почувати, як буде себе поводити, який стиль одязі буде, яка манера спілкування буде, які смаки, яку музику полюбляє. І все-все-все те, що я назвала, це самоідентифікація. В будь-якому випадку ви вже самоідентифіковані, тому що кожному з вас подобається якийсь одяг, подобається якийсь принт на цьому одязі, подобаються якісь зачіски, подобається, можливо, якась комп'ютерна гра, або якась група, або фільм, або ще що-небудь. Тобто все те, що вам подобається, все те, що вам до душі, це ваша самоідентифікація. Ви визначаєтесь самі для себе, що для вас цікаво і що вам хочеться наслідувати. Так? Позитивна чи негативна самоідентифікація може впливати на вашу поведінку. Я б вам радила все ж таки дотримуватись позитивної самоідентифікації, тому що негативна вона може, ну, добре, коли це просто там зачіска дивна, але погано, коли це шкодить здоров'ю, коли ця група осіб зловживає там наркотичними, спиртними, іншими засобами, які негативно впливають на здоров'я людини. Це погана самоідентифікація, вона шкодить здоров'ю. Я б не радила так себе самоідентифікувати. Принаймні, в будь-якому випадку це буде ненадовго, тому що негативна самоідентифікація, вона руйнівна. Так, глянули на дітей. Як ви думаєте, в них позитивна чи негативна самоідентифікація? І поміркуйте, що своїм вбранням намагалися показати підлітки. Так? Що вони хотіли? Що ці підлітки хотіли донести до людей? Так. Про що заявити хотіли? Переходимо до наступного питання – людина і природа. Людина як частинка природи, вплив географічного положення, клімату, доступу до природних ресурсів та спосіб життя та світогляд людей. Дуже багато чого вам тут начитала, це назва параграфу в другій темі. Дивимось, у нас тут різні слова, якісь речення, все воно різнокольорове, до чого ж воно відноситься. Все своє життя людина взаємодіє з природою. Ця взаємодія може бути різною, відповідно до історичного процесу. Зараз я вам буду показувати деякі картинки, так вони будуть з'являтися у нас на слайді, а ви спробуєте їх віднести до опису, так, який у нас позначений різними кольорами. Давайте спочатку познайомимось з вами, що тут зображено, що тут написано, а потім подивимось на картинки. І так, спочатку людина намагається вижити в природі. Освоєння печер, вогню, полювання, рибальство. Так, це перший етап взаємодії людини і природи, людини в природі. Так, дивимось далі. Потім намагається пристосуватися або навіть вплинути на природу. Поява язичницьких релігій, взагалі поява перших вірувань, перших релігій, кочовий спосіб життя. Яким чином за допомогою релігії людина може вплинути на природу? Так, де релігія, де природа? І чому це може вплинути одне на одне? Але раніше люди не могли інакше пояснити все те, що навколо них в природі відбувається, окрім як не зробити з цього міф або легенду, або вірування. Так, міфологія, славнозвісна наша міфологія, в якій Зевс так кидає свої блискавки, і в нас по небу ці блискавки, ми їх бачимо. Або так тупотить на своїй там повозці з кіньми, так, і це в нас грім. Або там іще що-небудь. Люди саме так і пояснювали. Саме так все, що навколо них відбувається, вони пояснювали за допомогою релігії, за допомогою своїх вірувань. Шамани, які ходили з бубнами по полю і вистукували, витанцьовували, щось там співали, закликали дощ. Це магія і це спосіб вплинути на природу, так, за допомогою якихось там ритуалів викликати дощ. Або навпаки зробити так, щоб він перестав іти. Тобто ось вам і вплив на природу, перші спроби вплинути на природу. Кочовий спосіб життя також залежав від природи. Люди, які займались кочовим способом життя, вони, як правило, розводили худобу. Не як правило, а розводили. Розводили худобу. А тепер уявіть собі десь, можливо, ну хай буде 100 корів. 100 корів. Всі собі уявили корову, одразу, одну хоча б. Тепер уявіть їх 100. Тепер спробуйте загнати цих 100 корів на футбольне поле. Через який час від футбольного поля нічого не залишиться? Уявили собі, прям уявили собі. А тепер подумайте, якщо це не 100, якщо це тисячі корів, то скільки ж їм треба місця, щоб напастись? Звісно, на одному місці кочовики бути не могли. Їм треба було постійно переходити з місця на місце, щоб їхнім коровам, їхнім коням, бикам було що їсти. Тому це також вони залежали від природи і пристосовувались до природи, переходячи з місця на місце.
Так. Далі деякі так і ходили, а деякі залишились на місці і вирішили пристосуватись до природи там, де вони безпосередньо жили. Поява землеробства і скотарства. Землеробство і скотарство – це те, що осілий спосіб життя. Так, декілька корів, якийсь огородик, поле і робота на цьому полі. Тобто люди будували собі кам'яні будинки, люди в них жили, люди пристосовувались до тих умов, які змінювались природних навколо них, і спокійно собі там розвивалися. Далі. Остаточно пристосовується та активно використовує природні ресурси. Це вже сучасна людина. Ми вже пристосувались до природи, ми використовуємо її природні ресурси. Будуємо шахти, добуваємо вугілля, будуємо електростанції, так, добуваємо енергію і так далі. Тобто людина приборкала, можна сказати, природу, але природа інколи виривається і показує людині, хто в домі хазяїн. Тепер дивимось з вами на картинки, які я зараз вам буду показувати, і самі собі намагайтесь їх розташувати. Я тут підказувати вам, ну, буду старатись підказувати, хоча в мене це слабо виходить, але помовчу трохи. Так, дивимось, на конях кудись їдуть, куди б ви віднесли? До зелененької, до помаранчевенької, до жовтенької, до красненької. Спробуйте кожну картинку собі пояснити і віднести її до певного кольору. Так, далі. О, яка краса. Яка краса! І ця краса виготовлена навіть не в сучасному світі. Ця краса, підкажу, обіцяла не робити, але це золото скіфів. Скіфи – це кочовики. І це вони виробляли в стародавній період. Отаке вони вміли робити. Так, тут уже дивимося, чим займаються, будиночки дивимось. Так, якісь уже вироби в нас з'явились. Кудись ці люди підуть чи залишаться, подумайте. І який це колір? Так. Ну, тут, я думаю, ви одразу здогадаєтесь. А тут що робить? Оце тотеми. Це язичницькі символи, це тотеми. Людина щось у них просить, мабуть. Ну і, власне, так. Дивимось на всі ці картинки. Сподіваюся, що труднощів у вас не виникло, і все це у вас вдалося пояснити. Так.
І остання картинка на сьогодні, останній слайдик. Сподіваюся, я вас довго не замучила тут своїми розповідями, розказнями. Дивимось. Бачимо красу. І тут красиво, і тут красиво. Що спільного? Обидві ці картинки – це зображення на стіні. Тільки тут це скеля, а тут це просто стіна. Що відмінне? Ця картинка у нас зображена для того, щоб передати інформацію. Люди зображали наскельні надписи не для краси. Вони зображали їх для того, щоб ті люди, які прийдуть замість них, розуміли, які тварини тут водяться, яка можлива небезпека на них чекає і так далі. Ну, хоча б розуміли, що тут до них хтось жив. Так, а тут? Яка інформація тут могла б бути? Яке мають значення? Спробуйте це пояснити вже без мене. Яке мають значення обидві ці картинки? Яке значення має ця картинка, яке значення має ця картинка? Я вже трошки обмовилась про значення. І чим можна замінити? От якби не було цього, то яким би ще чином можна було передати інформацію наступним поколінням? І тут, чим можна було б цю картинку замінити? Так, все. Я рада була поспілкуватись з вами хоча б в такому вигляді. Сподіваюся, що матеріал був зрозумілий. Сподіваюся, що домашнє завдання також було зрозумілим. Давайте ми з вами ще раз на нього подивимось. Вам треба пояснити, як ви думаєте, чому первісні люди об'єднувались в стадо і чому це об'єднання називали стадом? Так, що відрізняє людину від тварини, подумати за цією схемкою. Так, ваші власні роздуми. І заповнити ось цю табличку. Письмово ви здаєте мені цю табличку. Так, прикріпляєте її в класрумі. Додатково я цю табличку виділю як окрему картинку. Буде відео і буде картинка. Рада була з вами поспілкуватися. До побачення!